Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Або, користуючись правилом, будь-який член рівняння можна перевести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши його значення на протилежне. п'ятдесят шість переносимо в іншу частину і міняємо його значення на протилежне. Якщо в нас тут п'ятдесят шість з плюсом, тут буде п'ятдесят шість з мінусом. Знаходимо корінь рівняння. Щоб знайти невідоме зменшувальне, зменшувальне, потрібно до різниці додати від'ємник. Чому додати від'ємник? Тому що зменшуване на саме більше число. Або також користуємося властивістю, будь-який член рівняння можна перевести з однієї частини в інші, в іншу, змінивши його значення на протилежне. Мінус тридцять чотири, мінус або плюс перед членом рівняння, перед членом, це його значення. Ми його переносимо на іншу сторону і міняємо значення на протилежне. Якщо тут з мінус тридцять чотири, тут буде плюс тридцять чотири. І знаходимо корінь рівняння.